Привіт-привіт! Запрошую вас на заняття з психомоторного та сенсорного розвитку. Сьогодні хочу попрацювати з вами на розвиток тактильних відчуттів та сприйняття. Для цього нам знадобиться манна крупа, ось, або пісок, якщо ти маєш. І ось таку ємкість. Я маю, наприклад, ось такі іграшки, так, це такі ведмежатка. Та ось такі камінці. Вони різні за текстурою. Камінці вони такі кругленькі, гладенькі, і на дотик їх можна відрізнити від отаких ведмежат. Ведмежатки вони мають нерівну текстуру і вони іншої форми. Так? Нам потрібно заховати спочатку з вами камінці. Ховаємо, так? Заховуємо сюди та ведмежатки заховуємо. Ось так, щоб їх було не видно. Ось. Для початку я пропоную просто знайти, наприклад, тільки вибираємо і шукаємо ведмежа. Ось. Однаковий предмет шукаємо, так? Наприклад, знайшла камінь. Ні, ми його залишаємо ось тут. Нам потрібні лише ведмежатки, лише один предмет. Ось ми його шукаємо, так? Ось так, знову знайшла, бачиш камінці? Я їх заховую. Так, ще одне ведмежатко. Ну все, я їх знайшла. А тепер я пропоную трішечки наше завдання ускладнити. Ми знову-таки ховаємо усі ведмежатка сюди, у цю ємкість. А тепер просимо когось з батьків або братика чи сестричку вам допомогти. І або взяти якийсь шарф, або хустинку і зав'язати ось так очі. Ось так. Щоб нічого не було видно. І тепер потрібно на дотик, тільки користуємось так нашим дотиком. Потрібно знайти ведмежат. Бачите, я вже нічого не бачу, лише на дотик шукаю. Ведмежатко.
Ще ведмежатко. Це камінець, я його впізнала. Ховаємо. Ведмежатко. Так, ось я відчуваю, що це в нас камінець, а це ведмежатко. Я сюди викладаю ведмежатко, а камінець ховаю. Так, ще ведмежа. Ну, здається, все. І тепер перевіряємо. Здається, все правильно. Молодці! Дякую за заняття.